Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо з вами свої Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук.
У нашому сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про туристичне медичне страхування, яке дуже актуальне.
Банальний укус комах, ми не розуміли, що це за комахи.
Пригадаємо письменницю, яка, народившись у Росії, відмовилась від російської мови і вивчила українську – Олену Телігу.
Тому Чехія, Прага, Подєбради мали великий вплив на формування її характеру.
Разом відвідуємо фестиваль Colours of Ostrava.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені.
Сергію, а яких тем сьогодні торкнемося у новинах?
А в новинах сьогодні поговоримо про те, що Центр повернення біженців із України, як кажуть у Чехії, або Хаб єдності, як кажуть в Україні, мають відкрити в Празі на початку вересня. Міністр фінансів Чехії запевняє, що продовження програми допомоги Україні є пріоритетом для всього уряду. Подарунок для Путіна від чехів. Зібрали гроші на цілу батарею гаубиць для Збройних сил України. А Євросоюз схвалив 18-й пакет санкцій проти Росії, і один із його елементів внесла Чехія.
Ну що ж, а ми починаємо літо, час відпусток, тому розпочнемо наш сьогоднішній випуск дуже актуальної теми туристичного медичного страхування. Взагалі, страхування у Чеській Республіці є доволі складним і заплутаним для багатьох громадян України. Вид страхування залежить від типу дозволу на перебування.
Особи з тимчасовим захистом мають доступ до публічного медичного страхування, яке нерідко, але помилково називають державним. Але на практиці воно діє лише на території Чехії. Якщо в інших країнах Євросоюзу воно ще може гарантувати якусь найпершу допомогу, то в решті світу зовсім нічого. Тож наша колега Олександра Сімочко підготувала сюжет про туристичне медичне страхування. Слухайте далі.
У разі будь-якої поїздки за межі Чехії біженцям необхідно оформити туристичне медичне страхування. Воно потрібне для покриття медичних витрат у разі раптової хвороби або нещасного випадку за кордоном. Юлія Пак, керівниця туристичного агентства Mandre.cz, розповіла, чому важливо мати таке страхування.
Для будь-якої подорожі я рекомендую, і це, можна сказати, перше правило, про яке я проговорюю туристам, оформляти туристичне страхування. Воно відрізняється від звичайного медичного страхування, наприклад, чеської ВЗП, тому що страховка, яку ми оплачуємо в Чехії, вона покриває просто наші медичні витрати і нещасні випадки тут, де ми живемо. І інколи туристи думають, що ВЗП Наша страховка, вона покриває і їхнє життя, і здоров'я, і за кордоном. Але це не є так. Більшість чеських операторів, на жаль, про це не наголошують. Чому важливе туристичне страхування? Я б сказала, воно понад важливе, тому що все-таки це захист здоров'я за кордоном. І медичні послуги за кордоном, вони можуть бути просто шалено дорогими. Туристичне страхування, воно покриває не тільки звернення до лікаря, воно покриває і госпіталізацію, і швидку допомогу, в тому числі ліки і навіть транспортування до тої країни, з якої, наприклад, прилетіли туристи, тому що бувають різні випадки серйозних хвороб чи травм, і дійсно потрібно перевозити туриста. І знову ж таки, ця вся репатріація, вона вже покривається страховою компанією. Далі, знову ж таки, фінансова безпека – це елементарне страхування, просто допомагає уникнути різних несподіваних великих витрат.
Якщо страхування відсутнє, людині доведеться самостійно оплачувати всі витрати на медичні послуги. Оскільки в кожній країні система охорони здоров'я відрізняється, суми витрат можуть бути значно вищими, ніж у Чехії. Водночас туристичне страхування коштує відносно недорого.
Для прикладу наведу елементарну ситуацію, котра сталася з моєю колегою минулого року в листопаді, коли ми відпочивали в Єгипті. Банальний укус комах, ми не розуміли, що це за комахи, і потрібно було звернутися до врача, тому що жодні спреї і мазі не допомагали. І за звичайне звернення до лікаря в Єгипті потрібно було оплатити 250 євро. Це без медикаментозного втручання, без виписки будь-яких ліків, це просто за звернення за кордоном. І це так само, незважаючи, чи це Єгипет, чи це Туніс, чи це Туреччина, або ж інші країни Європи, любе звернення до лікаря, воно вже повинно оплачуватися, якщо у туриста немає страховки. Мої колеги-чехи мені неодноразово розповідали, як відпочиваючи в Таїланді, зламали руку, і медична допомога їх вартувала 200 тисяч крон. Це немалі суми, враховуючи те, що якби туристи не економили на відпочинку, яку би вони дешеву, наприклад, путівку не замовляли, я рахую, що тих самих 500 чи в деякому випадку 900 крон на особу, воно аж ніяк вже не грає ролі, яка би дешева путівка не коштувала, якщо це стосується життя чи здоров'я їхніх дітей, чи їх самих.
Серед іншого, туристичне страхування є необхідним як для тривалих, так і для коротких подорожей. Юлія також наголошує, що головною умовою для виїзду з України є наявність туристичного страхування на весь період подорожі.
Знову ж таки, головною вимогою для поїздки до Шенгену є наявність страховки на кордоні. Якось раніше це не так сильно перевірялося на кордонах, але зараз це вже стало головною умовою для подорожуючих за межі України, тобто на територію Європи, одразу на кордонах питають страхівку. Більшість моїх знайомих, які їхали в автобусі, були з тимчасовим захистом, і, звичайно, вони мали ВЗП, показували, але ті, хто їде подорожувати чи просто відпочивати по біометрії, вони зобов'язані мати туристичну страховку на той період відпочинку, на який вони їдуть, чи це 10 днів, чи це місяць, якщо вони їдуть до рідних.
чи це 2 місяці і 3, які дозволені по біометрії. Тому що це є головна вимога, і туристична страховка, вона повинна покривати щонайменше це 30 тисяч євро медичних витрат на особу.
Туристичне страхування можна оформити або безпосередньо у туристичному агентстві разом із путівкою, або в різних страхових компаніях, таких як ПВЗП, АКСА, Славія та інші.
119 років тому, 21 липня, народилася Олена Теліга, українська поетеса, публіцистка, літературна критикиня та діячка ОУН. Її життя було яскравим і сповненим рішучості, але, на жаль, трагічно обірвалося. У лютому 1942 року її розстріляли нацисти в Бабиному Яру в окупованому Києві.
Частину свого життя Олена Теліга провела в Чехії. Народжена під Москвою в українській родині, вона зростала в російськомовному середовищі. І саме в Чехії вона почала говорити українською. Тут зустріла кохання свого життя Михайла Телігу і вперше по-справжньому відчула себе українкою. Про чеський період життя Олени Теліги у сюжеті Олесі Гнатюк.
Олена Теліга вільно володіла російською, французькою та німецькою мовами. Вона народилася в Ільїнському Московської губернії і лише зі слів батька знала про Україну. Все змінилося у 1917 році, коли родина переїхала до Києва та опинилася в центрі революційних подій. Її батько Іван Шовгенів став міністром уряду Української Народної Республіки, а старший брат Сергій – вояком армії УНР. За словами автора книг про Олену Телігу Богдана Червака, навіть тоді вона ще не ідентифікувала себе з Україною і не говорила українською.
Все почало змінюватися після поразки Української Народної Республіки, коли батько змушений був покинути Україну, виїхати на еміграцію, зокрема у Чехословаччину. Оце був такий переломний період, бо коли Олена Теліга вирушала за кордон, вона бачила, як відходять війська армії УНР, як понуро себе почувають українські воїни, як відходить на захід армія Петлюри. Чехословаччина була обрана не випадково, оскільки тодішній уряд Чехословаччини із симпатією ставився до українців і до українських національно-визвольних змагань. По суті, це була чи не єдина в Європі держава, яка мала таку неприховану прихильність до українців і до їхніх національно-визвольних змагань.
У Празі батько Олени влаштувався на роботу в Український педагогічний інститут імені Михайла Драгоманова. Вона також навчалася в цьому закладі. Її студентські роки були насиченими. Окрім навчання, вона почала писати поезії та вперше наважилася показати їх іншим.
Тодішня Прага, інші міста цієї країни були наповнені українськими іммігрантами, і українське емігрантське життя дуже цікавило Олену Телігу. Здебільшого біографи Олени Теліги говорять про те, що вона відвідувала різні культурницькі установи, читальні, бібліотеки, там виступала, зустрічалася із людьми, але, власне, у Празі Олена Теліга почала цікавитися політичним життям української еміграції. Тут у Празі був осередок Легії українських націоналістів, однієї із націоналістичних організацій, яка згодом стала складовою Організації українських націоналістів ОУН. Тут у Празі був Микола Сціборський, один із визначних діячів Організації українських націоналістів, і збори Легії українських націоналістів були відкритими, можна було туди заходити і слухати виступи Сціборського.
Тодішня Прага була центром українського імміграційного життя. Саме тут Теліга почала цікавитися не лише літературою, а й політичними процесами. Вона захоплювалася виступами Миколи Сціборського, читала його політичні статті та публіцистику та почала розуміти, що українська еміграція ставить політичні цілі та мрії про українську державу.
Національне усвідомлення Олени Теліги прийшло на цій знаменитій вечірці, про яку багато написано, про яку згадує сама Олена Теліга, коли до неї звернулися російською мовою, зневажливо висловилися про українську мову, і коли Олена Теліга поставила білогвардійського офіцера на місце і сказала, що українська мова – це мова її батьків, і от після цього випадку вона вже ніколи в житті не спілкувалася російською.
Поворотним моментом стало її знайомство з Михайлом Телігою, кубанським козаком, глибоко національно свідомим українцем. На відміну від Олени, він вільно говорив українською, викладав її на мовних курсах, і саме він відкрив їй багатство української культури, мови й історії.
Тоді таких курсів було дуже багато. От на одній із таких курсів потрапила Олена Теліга, точніше записалася. І там вона познайомилася з Михайлом Телігою, з яким згодом вона одружилася, і любов до якого вона пронесла крізь все своє життя. І Михайло Теліга привив любов до української мови. Він багато говорив їй про українську мову, він співав українські пісні, він розповідав їй українську історію, і його вплив на неї був, безумовно, дуже і дуже великим. І, власне, українкою вона почала себе відчувати у спілкуванні із Михайлом Телігою.
У Празі та Подєбрадах Олена Теліга жила активним культурним і політичним життям, але поступово в ній визрівало усвідомлення власного шляху та призначення. З Чехословаччини вона переїхала до Варшави, де українська політична еміграція вже була значно активнішою.
Власне, її переїзд із Чехословаччини у Варшаву, де українське життя вже вирувало і було в такій більш концентрованій формі, бо у Варшаві на той час вже проживали Українські лідери, лідери українських політичних середовищ. Так от, коли вона вже переїжджала із Чехословаччини у Варшаву, то вона вже приїхала туди сформованою національно, сформованою політично, і вона вже себе відчувала українкою. Тому Чехія, Прага, Подєбради мали великий вплив на формування її характеру, і цьому вона завдячує передусім Михайлові Телізі і Миколі Сціборському.
В Остраві відлунав один з найгучніших фестивалів в Чехії Colours of Ostrava, який протягом 4 днів дарував глядачам найпотужніші емоції.
У перший же день фестивалю на його головній сцені з'явився англійський рок-музикант Стінг. Серед українських виконавців, які спеціально приїхали, щоб стати учасниками цієї масштабної події, переможці Євробачення 2022, гурт «Kalush Orchestra», фольк-виконавиця Ganna та поп-виконавець Карпетман.
Мені особисто вдалося поспілкуватися за лаштунками фестивалю з одним з лідерів гурту «Kalush Orchestra» Тимофієм Музичуком та співачкою Ганною. Слухаємо далі.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Тимофію, ну, по-перше, дуже раді бачити вас в Остраві, у Чехії. Розкажіть, як дісталися? Якою була дорога?
Автобусом.
Автобусом.
Спочатку приїхали до Львова потягом з Києва, і далі автобус. І от ми тут. Приїхали буквально, десь скільки, 8 ранку. Да, вже ні в готелі не були, нічого, зразу сюди.
А зараз ви як працюєте? Ви погоджуєтеся на будь-які виступи за кордоном для того, щоб все ж таки нагадувати про Україну, про те, що відбувається в Україні? Чи все ж таки вибірково доволі?
Я думаю, що ми погоджуємось на всі, а потім вже, якщо є в нас змога виїхати, то виїжджаємо на концерт.
А до речі, як зараз з в'їздом? Наскільки складно для чоловіків?
Ну, взагалі не можна виїжджати, але ми підписуємо документ, що ми зобов'язуємось повернутися того-то, того-то числа. От, наприклад, ми сьогодні виступаємо, а зразу їдемо назад в Україну.
А ви хотіли затриматися чи ні?
Навіть не ночуємо.
А вдома, знаєте, навіть стіни гріють.
Розкажіть, як ви зараз живете вдома? Тому що вдома дуже складно жити, і дуже багато українців виїхало саме до Чехії, більше 300 тисяч.
Ну, так як я в Києві живу, то зараз останнім часом дуже часто спускаємось в укриття, тому що зараз дуже багато летить різних балістики, там різних шахедів, то трохи страшно.
А як ви ставитеся до своїх співвітчизників, які виїхали, зараз мешкають, наприклад, в Чехії?
Я думаю, в них була якась мотивація це зробити. От, наприклад, в мене знайомі виїхали, бо в Україні вони не можуть лікувати дитину від якоїсь хвороби. Думаю, це їхній вибір, їхня така позиція.
Як зараз українським музикантам працюється саме в Україні? Як пишуться пісні після вашого феєричного виступу на Євробаченні, коли всі спостерігали, українці тут спостерігали, вболівали, були на такому піку. І потім міністр культури Ткаченко казав, що ні, Євробачення буде в Україні обов'язково у 2023 році, але цього не сталося. Ми розуміємо, що з об'єктивних причин цього не сталося.
Насправді, да, сумно, що не сталося цього, тому що я до останнього вірив і надіявся, що воно пройде в Україні. На жаль, ну всі розуміють, чому це не відбулося. Але я думаю, після нашої перемоги Україна ще раз переможе і в Євробаченні, і все-таки воно відбудеться в Україні.
А гурт Kalush думає взяти такий реванш у тому, щоб привести таки в Україну Євробачення і, можливо, взяти ще один раз участь.
Ну, головне, щоб в нас була пісня сильна. Ми, якщо тільки, ну, коли будемо творити, і в нас вийде зробити круту сильну пісню, яка була в тематику Євробачення, я думаю, ми змогли поїхати ще раз.
Розкажіть, будь ласка, про ваші перші враження від фестивалю.
Фестиваль неперевершений, люди такі милі, і space просто незвичайний, і футуристичний, і нефутуристичний водночас. І я ходила вчора по різним сценам і слухала музику, і мені просто все подобалося. І люди, котрі є командою фестивалю, вони так піклуються про артистів, про митців і мисткинь. Вчора в мене був невеличкий перформанс, Storytelling Tent. І прийшли дуже милі люди, дуже зацікавлені в українській культурі. Розпитували мене про давні фольклорні пісні, про культурну спадщину. Ну, і чеська культура, вона мені дуже близька.
Ви помітили після 22-го року, чи більша зацікавленість взагалі з'явилася до української культури, українських пісень серед європейців?
Так, звісно. Звісно, я помітила, що зацікавленість до української культури В інтернаціональній ком'юніті, вона після 22-го року зростає. І це, звісно, боляче з одного боку, тому що якби ця зацікавленість і знання української культури і ідентичності, воно було б раніше, то, можливо, до 22-го року ми б і не додійшли. З іншого боку, краще зараз, ніж ніколи, і тому я дуже вдячна за цю зацікавленість і за цю можливість і нагоду розповідати про українську культуру, розповідати про нашу ідентичність в Європі і взагалі у всьому світі.
Скажіть, як творча особистість, співачка почувається у Європі? Чи складніше будувати саме в Європі кар'єру?
Мені складно порівняти, тому що в мене є лише такий досвід.
Діліться.
Ну, коли я почала займатися музикою і почала працювати з українським фольклором вже десь 11-12 років тому назад, то дуже багато людей до мене підходило, і з одного боку вони казали, що це класно, що я знайшла свій голос і намагаюся донести українську культуру за допомогою інших музичних стилів, джазова музика, імпровізація, електронщина. Але з одного боку було дуже багато людей, вони запитували мене, але хто є такі люди, які будуть ходити на такі концерти, де вони не розуміють мову. І для мене це завжди був такий момент, будувати кар'єру – це одне, але бути автентичною мисткинею – це інше. І це для мене найголовніше. Тобто робити музику так, що я відчуваю, що це щиро і це від мене, а до кого вже дійде, до того дійде. І я зрозуміла, що воно й доходить до людей, навіть якщо вони не розуміють слів, вони все одно відчувають, що те, що відбувається на сцені, це щось справжнє, воно щире, воно відверте, автентичне, і воно від серця до серця доходить до людей.
А ви пам'ятаєте свій перший концерт? І скільки взагалі прийшло людей? І наскільки вони реагували, як сприймуть вашу музику?
Я пам'ятаю свій перший концерт з моєю власною музикою, це було в Києві, це був саме в Європі, не пам'ятаю, це було в Берліні, я тоді дуже була такою ентузіасткою, ходила на всі джем-сейшени, і якось воно потихеньку переростало в власні концерти.
Ні, а саме в Європі.
Здається, перший концерт, ні, пам'ятаю, такий більш-менш справжній перший концерт, він відбувся в 13-му чи 14-му році, тобто з моїми власними творами, але тоді на той період ще теж з джазовими стандартами я грала з афроамериканським піаністом Джоелом Холмсом в Берліні в дуеті. І прийшло десь 40 чи 50 людей. Це був такий бар, він досі існує, він переміняв дуже багато власників і імен. Тоді я навіть не пам'ятаю, як він називався, якщо чесно. Але це я відчула вперше, що як це класно, коли ти даєш людям свою музику, свою енергію, і вона повертається назад. І наскільки це надихає і як багато це дає. Тому що теж дуже багато мене люди запитують, ось ти в турі, так багато роботи, це не виснажує.
У вас дуже плідний тур зараз.
Так, але дуже багато повертається назад, коли ти стоїш на сцені і ти віддаєш себе людям, дуже багато повертається назад.
Слухайте наші подкасти і дізнавайтесь корисну інформацію. Це і можливість також почути ексклюзивні речі та відвідати різноманітні фестивалі разом з нами, звичайно. А ще заходьте на нашу сторінку в Інстаграм Україна, _радіо, _Праг.
Хочу нагадати, що ви також можете наші сюжети не тільки послухати, але й почитати на нашому сайті ukraina.radio.cz.
Що ж, настав час актуальних новин. Сергію, передаю вам слово.
Центр повернення біженців із України мають відкрити в Празі на початку вересня. Він має пропонувати біженцям усю інформацію про можливість повернення і мотивувати їх повертатися до України для повоєнної відбудови країни, кажуть у чеському МВС. Також їм має надаватися там правова допомога і підтримка. Новий центр має продовжити діяльність нинішнього консультаційного центру для українських біженців, сказала агентству ЧТК речниця Міністерства внутрішніх справ Чехії Ganna Мала. Він зосередиться на консультаційній допомозі, включно з добровільними поверненнями до України. Центр буде працювати в Празі, але конкретне місце ще буде уточнюватися, додала вона. Заяву про створення Центру повернення біженців, як називають його в Чехії, або хабу єдності, як кажуть в Україні, підписали в Празі на початку травня віце-прем'єр і міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан і тодішній віце-прем'єр і міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Нещодавно Чернишов, обвинувачений напередодні в хабарництві, був звільнений із посад, а його міністерство ліквідоване. Питання єдності перейдуть до новоствореного Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України. Міністр фінансів Чехії запевняє, продовження програми допомоги Україні – пріоритет для всього уряду. Надання коштів на продовження цієї програми домагається Міністерство закордонних справ, яке відповідає за неї. У пресі писали, що саме Мінфін блокував ці кошти. Йдеться про програму гуманітарної, стабілізаційної, відбудовчої і економічної допомоги Україні на 2023-2025 роки, на яку щороку надавалося по 500 мільйонів крон. Подальше продовження має схвалити уряд. Це пріоритет усього уряду, а не якогось одного міністерства, сказав міністр фінансів Збинек Станюра агентству ЧТК. За його словами, стандартна процедура полягає в тому, що кожне міністерство шукає кошти у власному бюджеті, а якщо це не вдається, про це ведеться дискусія. Саме так сталося і в цьому випадку, додав він. За словами міністра, ця програма допомоги Україні вигідна і для чеських фірм, тобто йдеться і про підтримку чеської економіки. І коли ми 30 вересня подамо проєкт бюджету до Палати депутатів, ця програма там безумовно буде, запевнив міністр.
Новий подарунок для Путіна від чехів – батарея гаубиць для Збройних сил України. Далі буде 500 ударних дронів. Шість нових гаубиць Д-30 калібру 122 мм прибудуть до України місяців за три, повідомив Мартін Ондрачек, засновник ініціативи «Подарунок для Путіна», яка збирає кошти і організовує постачання озброєнь і військових матеріалів для України. Саме про ці гаубиці, що були розроблені ще в 1960-ті роки в СРСР, але досі перебувають на озброєнні в низці країн, попросили українські військові, додав він. Публічний збір у 60 мільйонів крон був завершений у неділю. Шість гаубиць, що складають цілу батарею, яку назвали батареєю виняткових, отримали імена шести чеських героїв Другої світової війни. Крім Росії, гаубиці Д-30 чи їхні модифікації виробляють іще в кількох країнах, тож до України поїдуть нові гармати просто з виробництва. Як каже Ондрачек, втома від війни Росії проти України на зборах ініціативи «Подарунок для Путіна» практично не відбивається. Від початку цього року було зібрано 120 мільйонів крон, і це більше, ніж за такий самий період минулого і позаминулого років. За його словами, тривалість війни і дедалі більше число жертв навпаки підвищує бажання багатьох чехів робити свої внески. Люди усвідомлюють, що зброя – абсолютно ключова річ, що без зброї війну виграти не можна. І, закривши збір на гаубиці, «Подарунок для Путіна» відразу оголосив новий, цього разу на комплекти ударних дронів для спецпризначенців СБУ. В комплекті ФПВ-дрон, боєприпас, уламковий протипіхотний чи кумулятивний бронебійний, система підвіски й скиду і пульт керування. Наші партнери найбільше цінують у першу чергу простоту всієї системи. Відкриваєте валізку, а там усе вже готове до використання, сказав Ондрачек. ЄС схвалив 18-й пакет санкцій проти Росії. Один із його елементів внесла Чехія. Чеська пропозиція, внесена в пакет, має на меті запобігати уникненню санкцій шляхом реекспорту до Росії через треті країни. Цей пакет у Євросоюзі оцінюють як один із найсильніших, у Чехії як великий прорив. Нові санкції мають ударити переважно по російській енергетиці і військово-промисловому комплексові, а також по банківському секторові. Використанню західних технологій для виробництва озброєнь має запобігти внесений Чехією до санкційного пакету пункт. І далі цитата. «Ми домоглися внесення до європейських правил простого пункту. Коли ми маємо підозру, що товар може дістатися через треті країни до Росії, то ми маємо можливість вимагати від експортера експортної ліцензії, навіть якщо не йдеться про товар подвійного призначення. Цим ми закриваємо задню хвіртку реекспорту», так пояснив суть правила міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Такий механізм перехоплення має дати змогу митним органам країн ЄС набагато кращі можливості не допускати обходу санкцій. Останнім часом у цілої низки європейських компаній, серед того й чеських, виявили факти постачання їхньої продукції до Росії, попри вже чинні санкції через треті країни.
Що ж, дорогі друзі, на сьогодні час завершувати наш етер. Пам'ятайте, що ми з вами на постійному зв'язку у Інстаграм, нагадаю, Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг.
Також можете знайти нас на сайті Radio Prague International за адресою ukraina.radio.cz. Там багато корисної і цікавої інформації.
У студії протягом етеру для вас працювала Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук. До наступного тижня.
Почуємось. Па-па!